Так, оце конструкція воскотопки, яку ми показували в попередньому відео. Значить, вона оце внизу горить вогонь, там воно є дрова закладати. Зараз покажемо. Отак, через усе. Тут налита в цій ємкості вода і там вода. Получає, да, тільки вона розділяється перегородкою.
Воно щось от тут, ну, перегородка.
По оцих, я не знаю, як вони називаються, направляючих, да, туди опускається рамка.
Направляючі, салазки, хто як сюди.
Значить, рамка в гарячій воді, поки вона їде, вода кипить, і воск весь вспливає сюди наверх, він легший за воду.
Да, їх тут 5 штук стає. Слідуюча толкає, да.
І рамка виїжджає сюди вже пуста.
Тут вже чисто, да.
Да, пуста без воска. Воск в цій ємкості плаває зверху води, а тут вода вже без воска кипить. І потім отсюда воск відром вичерпують або черпачком, да, і перекидають його у центрифугу.
Та ми вже оце ми потім почали ще лучше раз, раз.
Оце така цікава штука. Це, виходить, центрифуга, в якій воск віджимали. Вона зроблена з стиральної машинки. Тут всередині що ми бачимо? Там он мотор внизу і надівається самий оцей
Да. Це, да, одігли ось, закрутили його штопором, а й пошили ось.
ємкость, закручується, да. І всередину вкидається отакий мішок, який з дуже-дуже мелкої крепкої ткані зроблений.
До цього.
І це дає змогу воск фільтрувати. Якраз,
Да, вроді воск з-під мерви, а я одвісився ж поміняв на цю. Парк плюс, між прочим, откатав з мого з цього воску, то вони удивилися, що світлий воск. <laughs> То вони, ні, це да.
получається, да, воск фільтрується через оцю штуку, і він чистенький тоді стає. Ну, центрифуга його продавлює через такий фільтр.
І хто ще не в курсі діла, дивіться, щоб тільки нержавійка або алюміній посуда була. Тоді він буде світлий воск. Не дай Бог там оцинковка чи таке желізо зразу темніє, як сукин син.
Угу. Угу.
Так що.
Ясно. І це, виходить, у вас, ви казали, 80 кг воска було, да?
Ну да, 16 пачок.
Ви його одвезли і вже
Ну, десь грам 300 віддали цього. Ну, отходиків воно.
угу. І зробили, коротше, вам 16 пачок вощини.
Ну да, по 5 кілограм, 16, 80 якраз.
Угу.
Що это? 100 гривень, правда, это.
Ну, за кілограм, да.
За кілограм 100 гривень. Ну, нічого. Зато это. Вже знаєш, що это, що твоє, чи ка, чи не ка, ну твоє.
Що качественный воск.
Я